Ісусу Христу за сьогоднішній день і за цю пісню, яка говорить, що нам потрібно що робити? Радіти. Так, нам потрібно бути радісними. І, звичайно, ви скажете, що все-таки ситуація не та, щоб нам сильно радіти. Але, знаєте, якраз в тому і є віра в Бога, що коли все показує, що ніби край, але ця віра дає впевненість, майбутнє і надію. Псалом 100, другий вірш, написані такі прекрасні слова. «Служіть Господу». Як ви думаєте, з чим там Давид каже? З чим? З радістю. А як ви знали? Читали, напевно, да? <laughs> Служіть Господу з радістю. З'являйтеся перед Ним веселими. Посміхніться зараз один до одного. Все-таки потрібно знаходити в цьому житті і такі радісні, радісні моменти. Це є прекрасний час, якраз коли ми от зараз в Домі Божому, і ми можемо тут, як ніде інде, жити вірою, вірою в краще, вірою в те, що будуть зміни, які принесуть для нас благословіння. І ми чекаємо, чекаємо на них. Взагалі, от, чи може на землі людина мати зустріч із Богом? Це питання, воно так сильно турбувало людей протягом всієї історії людства, і кожен відповідь давав по-своєму. Знаєте, я бував в багатьох місцях, і я бачив, як люди часто відповідь на це питання будували через архітектуру різноманітних храмів. В деяких архітектори, мені здається, вони так намагалися передати духовне життя людини, що сьогодні без такого внутрішнього страху навіть важко туди зайти. Да, є такі храми, в яких повністю вони є прикрашені різноманітними статуетками демонів, різних таких надприродних істот. І думаєш, якось хочеться Бога зустріти. Невже він знаходиться саме там, саме за дверима цього храму? Ми знаємо, що як небо, воно далеке від землі, таке далеке наше розуміння від Бога. І ми все, апостол Павло каже, сьогодні бачимо, як через тускле стекло. Ми не можемо побачити все так, як є досконало, побачити Його, Бога, побачити в усій Його повноті. Це просто нереально і навіть неможливо для нас по нашій природі.
Але ми знаємо, що сам Бог, Він приходить до людини. І ми розуміємо, що не в храмі Господь, і навіть не в літургії, не в ході служіння. Зустріч з Богом, вона знаходиться індивідуально відбувається індивідуально в серці людини. В одному місці людина може з Богом зустрітися, і в тому ж самому місці інша людина може не зустрітися. Чому? Тому що, ще раз повторюся, Бог не в приміщенні, Бог не в якомусь конкретному місці. Він має зустріч з людиною в її серці. І тому, коли ми сьогодні зійшлися на це місце, і ми раді бачити одне одного, ми раді бачити кожного із вас, хто є в цьому залі, ми раді вітати всіх, хто дивиться нас онлайн, ми раді зустрітися тут. Але я думаю, що більшість із нас все-таки приходять на це місце, щоб мати оце єднання, зустріч із Богом. Особливу зустріч. Зустріч, коли в ній беруть участь не тільки я, але й мої брати-сестри, які є поряд. Тому що з Богом зустрітися я можу і вдома, але тут разом, як церква, як єдине тіло Ісуса Христа, ми можемо мати цю зустріч. І тому важливо приготувати серце. А як приготувати? Як Господь хоче, щоб ми входили до Нього? Господь через Писання, Він часто дає для нас шлях і метод, яким хоче, щоб ми мали з Ним спілкування. Знаєте, в Біблії буває так часто Господь порівнює наше життя або нас самих із містом, або з приміщенням, з якоюсь будівлею. І він для того інколи навіть, щоб краще ми зрозуміли його, він себе порівнює з такими фізичними якимись величинами, як руки, ноги, так? І ми думаємо, як же ж в Бога таке може бути. Так само він говорить про духовність, про зустрічі з ним, про його храм. І він каже, що цей храм, він має те, що є всередині. Він має огорожу, і він має брами, через які в цей храм можна зайти. І так само, продовжуючи читати 100-й псалом, давайте ми в ньому побачимо, як Господь хоче, з чого Він хоче, щоб було побудоване оце наше єднання з Богом. З чого Він хоче, щоб було побудовано те місто, місце, в якому ми можемо зустрітися із Ним. І ми читаємо, як я вже прочитав, другий вірш, і продовжимо з третього, і там такі прекрасні слова. Цей псалом, він називається Псалом подяки. Знайте, що Господь є Богом. Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне і вірність Його з покоління в покоління.
Я думаю, ви зауважили, як автор цього псалму, він вказує для нас шлях, який визначив Бог, щоб ми входили до нього через брами як? З подякою. Щоб ми входили до його дворів як? З хвалою. Коли ми приходимо до Бога з подякою та хвалою, якраз це дає нам можливість ввійти в Божу присутність. Ми не можемо Богу принести якісь от дарунки, такі, які відрізняються від подяки, хвали, тому що що людина може йому дати? Але в нашій уяві дуже часто ми хочемо Богу щось принести і щось показати. Господь, от я цей тиждень такий був добрий, я цей тиждень отак нічого поганого не зробив. Прийми, давай, я вже хочу бути з тобою, ти маєш мені відповісти, бо я ж так тобі служив. А хтось, якщо ще й постив цей тиждень, то взагалі він каже, що Господь йому тепер винен багато, винен всього, і ця зустріч вона має відбутися. Хтось гроші хоче дарувати на щось і приносить їх, і думає, що це допомагає йому знайти от присутність Божу, війти в його дім. Але ми читаємо, автор цього псалму, він конкретно говорить, що Господь хоче єдині речі, які допомагають нам з'єднатися з Богом, це подяка, похвала. Це слава для нього. Що ще людина може йому дати? І в Біблії це навіть називається жертвою, жертва хвали і подяки. І тому автор цього псалма, він для нас ще раз і ще раз наголошує, що ми маємо знати цей шлях у Божу присутність. Як ми входимо до Його воріт, як ми входимо до Його двору, що ми туди несемо? Найкраще те, що ми можемо принести, це подяка і похвала. Пророк Ісая, він порівнює присутність Божу серед його народу з містом, і він про це місто там багато говорить в 60 розділі. І, знаєте, там є така фраза, частина вірша 18-го. «Але назвеш свої стіни спасінням, а свої брами хвалою». Знову Господь через Ісаю, він каже, що брами, через які люди будуть входити в це місто, в яке буде благословенне Богом, це буде хвала. Це буде хвала Богу. Якщо ми не навчимося приходити до Бога з похвалою, в нас не буде доступу до Його присутності і не допоможуть нам наші добрі справи, не допоможуть нам ніякі наші даяння, ніщо не допоможе, якщо ми не навчимося хвалити Бога. Бо тільки в хвалі, тільки в поклонінні Богу ми можемо знайти Його присутність. Ми маємо мати в серці своєму такий храм. Храм, брами до якого є через хвалу, через подяку. В наших безпосередніх обставинах життя сьогодні можна сказати, що немає нічого такого, що виглядає як привід, за що дякувати Богу, за що славити Бога.
Але якраз автор псалма, він і каже, і дає для нас навіть ще й нагадування, три причини для подяки і хвали, які не залежать від наших обставин. Перша причина, яка не залежить від обставин, в яких ми живемо, Господь каже в кінці цього псалму, що Господь є добрий, Він благий. І коли ми це згадуємо, маємо серце наше наповнитися подякою. Він далі каже, що Його любов навіки, Його благість, вона постійна. Це теж та річ, яка ніщо не може змінити. Навіть якщо я сьогодні піднявся і в мене немає настрою, якщо навіть в мене щось не получалось, навіть якщо я щось втратив, але Господня благість, Господня любов не змінилася. І нам за це є за що дякувати. І Його вірність, яка триває протягом усіх поколінь. І ця вірність, вона теж дає нам добру нагоду для того, щоб ми могли дякувати і хвалити Його. Це все є вічні і постійні такі факти. І тому, коли я вірю в Божу незмінну доброту, любов і вірність, я ніколи не перестану хвалити Бога за них. І тому, коли навіть, можливо, вас зараз турбує щось, давайте зараз ми в цій першій молитві на початку нашого служіння, приходячи до Бога, да, в Його брамах, віддамо Йому подяку і хвалу за те, що Він є добрий, люблячий і вірний Бог. Тому що вхід до спілкування з Богом через подяку і хвалу. І хай Господь нас благословить, щоб ми сьогодні знайшли це Боже спілкування і зустрілися з Ним. Встаємо на наші ноги. Ми величаємо Тебе, Господь, в цей прекрасний недільний день. І сьогодні, зібравшись разом на цьому місці, Господи, ми хочемо віддати для Тебе подяку за те, що цього ранку милість Твоя, вона обновилася до нас. За те, що, Господь, Ти є добрий Бог, який посилаєш і дощ, і погоду, який, Господь, даєш все необхідне для того, щоб наше життя, воно тут продовжувалося. Ти є Господь, який даєш своє благословіння, бо Ти є вірний. Ти вже багато тисяч років продовжуєш жити і спілкуватися із людьми, які проживають на цій землі. Ти звершив для цих людей те, що вони не могли досягнути, дарував для них спасіння і можливість мати вічне життя, яке буде після життя земного. І ми вдячні Тобі, Господь, що Ти був настільки люблячий і добрий, що Ти послав Сина Свого, який прийшов на цю землю і віддав своє життя, пролив свою кров за наші гріхи.
І ми вдячні, що ми тепер можемо, знаючи це, прийнявши це, стояти перед Тобою і віддавати Тобі хвалу. Хвала Тобі, Господь, за Твою любов, хвала Тобі за Твою доброту, хвала Тобі, Ісус, за Твою кров, хвала Тобі, Господь, за те, що Ти помирав за нас, хвала Тобі за те, що сьогодні Ти, воскресший, даєш для нас спасіння і вхід у вічність. І нехай сьогодні, Господи, кожне серце, воно віддає для Тебе подяку, хвалу, славу, щоб Ти міг, Господь, торкнутися нас, щоб Ти сьогодні міг говорити до нас, щоб Ти міг сьогодні благословляти нас. Благословляємо Твоє ім'я і будь Ти в усьому звеличений Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.